Доброго дня, шановні колеги аграрії. Сьогодні в нас 28 липня. Приїхали на поле, яке знаходиться рядом біля нашої домівки, тут за метрів 400-500, біля села воно так знаходиться. Я сюди не їздив по тій причині, що це нам тут дав агрохолдинг поле. І тут воно таке воно, ну, не дуже мені подобається. Кукурудза тут погано така стартує, бур'яни страшні, що ми тут уже другий рік боремось, не можемо їх вивести. Тут ми вносили, сіяли, розкажу зразу спочатку, сіяли ми 1 травня і вносили тут тільки 100 кг карбаміду. Так, і побризкали ми ґрунтовим, тільки вже як кукурудза, там появилися шила, бо пішло куряче просо, і для раундапа вже пізно було вносить. Внесли варяг тріо з ґрунтовою дією, але як не було опадів, то ґрунтова дія не спрацювала. Ту волну воно прибрало, а пішла друга волна. Пішла друга волна, і ця друга волна пішла вже по п'ятому листку. Тоді ми вносили нікосульфурон, тільки норму трохи збільшували, тому що мишій там зійшов так всплошну, що аж кукурудза пожовтіла, придавило. І воно там зійшло буквально там за 2 дні, поле зазеленіло. Внесли ми 1,5 літра, а по інструкції там від літру до літру 250. Подзвонили до агронома цієї фірми, спитали, яку норму можливо можна додати, щоб, ну, кукурудза не погоріла, ну і бур'ян, мишій погорів. І він сказав, що хлопці вносять, дзвонять, і, ну, вони там спілкуються з агрономами, з фермерами, що хлопці вносять 1,5 літри. Ми так і зробили. Внесли сюди 1,5 літри нікосульфурона. Да, кукурудза вона й до цього там стресувала, бо тут що поле, що трошки бур'ян присадив. Ще й після цього стресував. Стресував так. І не було 2 місяці в нас опадів. 26 квітня були останній дощ був. І вже опади, що такі більш-менш там були, ну там випадали там, можливо, пів міліметра, я не знаю, ну це якраз для мишію. А такі, що продуктивні, випали 27 червня. Якраз рівно 2 місяці і один день. Так, і що? І кукуруза трошки тоді почала потрошку так закривати землю, рости, а до того стояла така, що думав, можливо, її передискувати. Сюди на це поле я так і не їздив. А це сьогодні праздник, думаю, проїдуся вже, що будь то буде. Так, посіяний у нас тут Піонер 9074, ФАО 330. Так, і оце дивіться, які качани. І по скільки, дивіться, по два качани. Так, густота. Густота тут 72 тисячі ми сіяли. Сівалка висіяла все чітко по посівним одиницям, тут по площі все чітко пішло. Ну, можливо, кой-де нема сіменини. Ну, що одну ми ошибку зробили, це ми закультивірували весняну оранку та ще й закультивірували. І в итоге попадається отака, набивається під сошник, вона горне, зверху ложе сімено, і те сімено не приймається, або навіть я ходив там по полю, миші погризли. Ну, то таке. Ну, факт на лицо там, дивіться, ось, можливо, там є якісь нюанси. Ну, я б сказав, що, ну, більш-менш. Оце ось дивіться, на стількох метрах тут оце дві нема, правда. Так, два качани. Дивіться, висота кріплення качана, ось дивіться, метр, півтора метра. Півтора метра. Ось дивіться. Так, ось тут розмотали, ось дивіться. Перший качан, 18 рядів, дивіться, вже запилений. І другий, дивіться. Пройшли опади. Пройшли опади. І що я вам скажу? Цієї вологи хватить налиться качану. Я думаю, можливо, й двом. Так що, ось дивіться, який ліс. Зараз, мабуть, 2 часа, а тут в кукурудзі, як в лісі, я б сказав, що таке як вечір. <laughs> Часів 8 уже, як сонце майже заходить. Ось дивіться, як скільки рядів тут. І закриває, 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 бачите? І вся волога, котра пройшла сюди, оце дивіться, тут посередині тут земля ось трошки зверху мокра, а далі суха. Вся волога отут при корневій зоні по листкам стікає. Так що, я думаю, цієї вологи достатньо. З бур'янами будемо боротися. Піонер колись ми сіяли 9241.
Так він у нас всипав тоді по 15 тонн. Ну, 15 нам, як вроде, звісно, це, ну, не дуже непогано навіть, я скажу. Ну, нам своєї десяточки, як завжди, вполне достаточно при такій, як вам сказати, ну, при скільки ми внесли поживних речовин, 100 кг карбаміду, це, ну, я б сказав, що раніше ми вносили там по 250 літрів касу, по 200 кг карбаміду, плюс НПК, і вона в нас по 10 тонн родила. Ну, а щоб при 100 кг карбаміду і вона вродила по 10 тонн, ну це, бля, просто вообще бомба. Нам цей гібрид, тобто мені посовітував гібрид цей один чоловік. Приїхав я в нього брати ДКС 3939. Але він каже, що ось візьми, попробуй. Попробуй там, візьми мішок, два там. Ну, я ризикнув і взяв на цю площу. Тут площа 7 гектарів, там трошки не хватило. Бо тут було 6 мішків, по 72 тисячі висівали. Трошки не хватило було. І досіяли 39-ї. Ну, там до неї далеко йти, туди не підемо. Ну, ось така кукурудза. Я йому за це, як би сказати, <laughs> благодарен, що він мене вговорив за цей гібрид. Не знаю. Будемо далі спостерігати. Так, дякую всім за увагу. До побачення. Підписуйтесь на мій канал. До побачення.